Психологія стосунків Петра Порошенка та Володимира Путіна. Петро Порошенко. За даними Вікіпедії, український політик та державний діяч, підприємець, п'ятий президент України, депутат Верховної Ради України третього, четвертого, п'ятого, сьомого та дев'ятого скликань, керівник партії «Європейська солідарність». Народився двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Військове звання майор. Відкритий або екстравертивний психотип, логіко-етичний екстраверт, складний психотип. Щоб уникнути внутрішнього психологічного протиріччя між мозковою логікою і дієвою етикою, проявляє себе то як логіко-інтуїтивний екстраверт, то як логіко-сенсорний екстраверт. Різні школи психоаналізу дають логіко-етичному екстраверту умовну назву Сен-Сімон, логіко-інтуїтивному екстраверту такі умовні назви Пушкін, Лондон, Джек, підприємець, фельдмаршал. Логіко-сенсорному екстраверту такі умовні назви Моцарт, Корольов, Штірліц, Шерлок Холмс, адміністратор. Але у мене є інформація, що Петро Порошенко народився двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Що це нам дає? Особистості, що мають іншу дату народження, яка відрізняється від офіційно визнаної, мають здатність не тільки проявляти себе як соціотип, у даному випадку екстравертивний, а ще як і соціотип інтровертивний. Тобто Петро Порошенко може проявляти себе як логіко-етичний інтроверт, але так як і це є складним психотипом, то щоб уникнути внутрішнього психологічного протиріччя, він проявляє себе то як логіко-інтуїтивний інтроверт, то як логіко-сенсорний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають логіко-етичному інтроверту умовну назву Лермонтов, логіко-інтуїтивному інтроверту такі умовні назви Робесп'єр, Декарт, аналітик, дослідник, а логіко-сенсорному інтроверту такі умовні назви Рузвельт, Горький, Максим, контролер, опікун. Володимир Путін, як каже Вікіпедія, російський державний та політичний діяч, колишній співробітник спецслужб Російської Федерації, чинний і беззмінний президент Російської Федерації. Народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Закритий або інтровертивний психотип, логіко-етичний інтроверт. Щоб не було внутрішнього психологічного конфлікту, зазвичай проявляє себе або як логіко-інтуїтивний інтроверт, або як логіко-сенсорний інтроверт.
Різні школи психоаналізу дають психотипу логіко-етичний інтроверт таку умовну назву – Лермонтов, логіко-інтуїтивному інтроверту такі умовні назви – Робесп'єр, Декарт, аналітик, дослідник, а логіко-сенсорному інтроверту такі умовні назви – Рузвельт, Горький, Максим, контролер, опікун. Тож між Петром Порошенком і Володимиром Путіним мало б існувати аж вісім типів стосунків, що є надзвичайно великою рідкістю в психоаналізі, коли між двома психотипами існує вісім типів психологічних стосунків, половина всіх стосунків, що є в психоаналізі. Якщо Петро Порошенко як логіко-інтуїтивний екстраверт, а Володимир Путін як логіко-інтуїтивний інтроверт, то між ними існують так звані стосунки повна протилежність. Якщо Петро Порошенко як логіко-сенсорний екстраверт, а Володимир Путін як логіко-сенсорний інтроверт, то між ними існують так звані стосунки повна протилежність. Якщо Петро Порошенко як логіко-інтуїтивний екстраверт, а Володимир Путін як логіко-сенсорний інтроверт, то між ними існують так звані міражні стосунки. Якщо Петро Порошенко як логіко-сенсорний екстраверт, а Володимир Путін як логіко-інтуїтивний інтроверт, то між ними існують так звані міражні стосунки. Якщо Петро Порошенко як логіко-інтуїтивний інтроверт, а Володимир Путін як логіко-інтуїтивний інтроверт, то між ними існують так звані тотожні стосунки. Якщо Петро Порошенко як логіко-сенсорний інтроверт, а Володимир Путін як логіко-сенсорний інтроверт, то між ними існують так звані тотожні стосунки. Якщо Петро Порошенко як логіко-інтуїтивний інтроверт, а Володимир Путін як логіко-сенсорний інтроверт, то між ними існують так звані родичні стосунки. Якщо Петро Порошенко як логіко-сенсорний інтроверт, а Володимир Путін як логіко-інтуїтивний інтроверт, то між ними існують так звані родичні стосунки. Але ми бачимо, що хоча у спілкуванні між Порошенком і Путіним може взаємодіяти вісім різних психотипних пар, але психологічних стосунків є лише чотири, які ми і розглянемо в порядку вищевикладеного аналізу. Стосунки повна протилежність. Це стосунки нестійкої дистанції. При цих стосунках психотипам важко встановити необхідну психологічну дистанцію. Це виходить тільки у випадках інтимного спілкування один з одним. Поява третьої сторонньої людини все зводить на нівець. Розпочинається конкуренція думок, вербальна функція, що перетворюється інколи в бурхливу суперечку. Нікому з психотипів не хочеться втратити авторитет в очах сторонніх слухачів, спостерігачів, адже мова йде, як зазвичай, про сильні функції партнерів.
Проте імпонує манера партнера вести себе в суспільстві, колективі, його сердечність, теплота. Це спричиняє перехід на близьку дистанцію стосунків спілкування. При груповому спілкуванні психологічна атмосфера несподівано починає змінюватися. Інтроверт стає відчуджуватися від екстраверта, стосунки втрачають теплоту, стають формальними, появляється насторожність, недовіра в стосунках при спілкуванні. Обоє в душі починають жалкувати про допущений перехід до довірливих стосунків. Екстраверту здається, що його невірно розуміють, відносяться до нього предвзято, але це не стосується Порошенка, бо він має здатність переходити з екстраверсії на інтроверсію. Це не може не дивувати, так як удвох взаєморозуміння є непоганим. Інтроверт гасить активність екстраверта, і це не стосується Порошенка. В його голосі з'являються звинувачувальні інтонації, він починає різко висловлюватися на рахунок екстраверта, критикує його. Екстраверт намагається відповідати тим же. Ці незвичні стосунки віддалено нагадують чергування напівдуальності з ревізією. В найбільш непривабливій позиції тут, скоріше за все, знаходиться екстраверт, але це не стосується Порошенка. З одного боку, він відчуває себе немов в тилу ворога, Порошенко завжди готовий до цього. Все сприймає на свій рахунок, боїться здійснити невірні кроки викриття. А з іншого боку, він не може не бачити, що його партнер людина порядна і хороша, а в це Порошенко не вірить. Уникнути взаємних звинувачень може допомогти тільки високий рівень культури партнерів, який є у Порошенка, але відсутній у Путіна. Міражні стосунки – це стосунки розслаблення. Жодне з інтертипних стосунків так не розслаблює і не розхолоджує партнерів, як міражні. З міражним партнером приємно відпочивати або обговорювати сторонні теми. Людина ніби тане, втрачає цілісність сприйняття дійсності, перетворюється в нестійкий міраж. З таким партнером не хочеться займатися серйозними справами. Ділове співробітництво при таких стосунках майже неможливе. Цілком незрозумілими є поступки один одного. Те, до чого прагне партнер, здається нездійсненним, таким, що не заслуговує на увагу. Очікується від партнера зовсім інша активність, тому один охолоджує іншого в його ділових замислах. Партнери ніби граються в пошкоджений телефон. Таке спілкування збоку здається смішним. Воно нагадує діалог двох артистів-гумористів, коли один різко, безцеремонно обриває на півслові іншого. Інтроверт в цій парі намагається позбутися від намагань екстраверта нав'язати інтроверту свою думку, хоче зберегти певну автономію. Екстраверт хоче зробити з інтроверта нормальну людину.
Обоє налаштовані до здібностей один одного критично. Суперечки в цих стосунках зазвичай недовготривалі. Партнерів тягне один до одного, часом стосунки стають дуже добрими і теплими. Це відбувається тоді, коли вони мало розмовляють на конкретні теми, а більше просто займаються спільною справою. Обговорення результатів успішно завершеної справи підносить, але при нових спробах взятися за справу знову натикаються з тими ж труднощами. Та й разом навряд чи можливо багато досягти по причині неможливості зібратися і працювати повну силу. Тотожні стосунки. Між тотожними партнерами складаються стосунки повного розуміння, але вони не вміють допомогти один одному. Тотожні типи одинаково дивляться на світ, аналогічно осмислюють отриману інформацію, роблять майже одні й ті ж висновки, а також стикаються з одними й тими ж проблемами. Спостерігаючи це, у них виникає співчуття одне до одного. Партнера хочеться підтримати, оправдати так чи по-іншому, так як відчувають, що в цій ситуації самі поступали так само. З іншого боку, тотожнє спілкування швидко набридає. Не отримуючи нової інформації від партнера, бачать всю безцільність такого спілкування. Неінформативний партнер здається нецікавим. З часом встановлюються або нейтральні, або прохолодні стосунки. Це й не дивно, адже після обміну інформацією їх вже не цікаво обговорювати, знаючи наперед, що до таких же висновків можна прийти й самому без порад партнера. Виключенням є випадок великої різниці в досвіді або знаннях. Тоді може виникнути зацікавленість менш досвідченого, молодшого і створюється тяжіння один до одного, так як відбувається швидке і ефективне навчання, перетікання інформації. Такі стосунки є ідеальними для пари вчитель-учень або батько-мати-дитина. Спільна робота у такому випадку також є ефективною, так як виникає складування зусиль в одному напрямку. Слід сказати і на вплив підтипів на цих стосунки. При співпаданні підтипів спілкування більш приємне і легке. При неспівпаданні підтипів партнери дивляться один на одного з деякою недовірою. Здається, що ця людина чересчур прискіплива, перегинає палицю. Тотожні стосунки мають більше виховне значення, так як дозволяють поглянути на себе збоку, об'єктивно оцінити свої позитивні і негативні сторони. Але дивитися на себе збоку не всім приємно. Навіть власний голос, записаний на носії голосової інформації, а потім особисто прослуханий, здається гіршим, ніж про це маєш власне уявлення. Ці стосунки допомагають вдосконалювати адекватну, вірну самооцінку.
Родичні стосунки – це стосунки далеких родичів, які говорять про формально потрібні в даних умовах речі, дотримуючись законів ввічливості і гостинності, але не бажають особливо проникати в дрібниці відносин між собою. З часом такі спілкування набридають, так як виникає погляд, що людина береться за вирішення проблеми не з того боку або не в потрібній послідовності і не бажає прислуховуватися до думки партнера. Тому партнери часто намагаються дійти якоїсь середини, досягти компромісу. В гурті такі стосунки значно поліпшуються, тому що поведінка партнера в стосунках з іншими людьми часто подобається. У цьому випадку родичам є чому навчити один одного. Шанси на навчання, безумовно, також є, так як мова у цьому випадку йде якраз про треновану словесно-поведінкову функцію кожного з партнерів родичів. Один може навчитися стримуваності, а інший, навпаки, більшої активності. Родичні партнери можуть звертатися один до одного за порадою, але потім вийде так, що радник сам почне користуватися отриманою інформацією для власної вигоди. Кінець кінцем, той, що звертався за порадою, зостанеться ні з чим, при своїх інтересах. Один і той же випадок розглядається партнерами під різними кутами зору. Так, ніби це дає вигоду іншому, а собі наноситься тільки шкода. Тому партнери один одному здаються егоїстами, хоча прямо таких претензій не пред'являють. В методах виконання однієї ж тієї ж роботи взаєморозуміння також немає. Їх найбільше розвинуті поведінкові функції протилежні. Поки обоє на рівних, вони цим не чіпляють один одного, особливо якщо вони інтроверти. Але як один стоїть над іншим, начальник, наставник, батько, просто старша людина, це може привести до великих розходжень і навіть до конфліктів, особливо при неспівпадаючих підтипах. Отож зробимо висновки. В парі Порошенко-Путін Порошенко знаходиться в більш вигідній ситуації, адже може дуже швидко переходити з одного типу стосунків на інший, використовуючи чотири свої можливі психотипи. Крім того, Порошенко має великі здібності до маніпуляції людьми, які у Путіна відсутні. Порошенко працює на досягнення успіху за умови підняття свого іміджу, але не заради грошей, але може працювати і без похвали чи матеріальної винагороди. Путін же працювати не любить і вважає, що це мають заради нього робити інші, адже вони йому зобов'язані, а не він їм. Порошенко – природжений громадський діяч в будь-якій сфері громадської діяльності. Путіна цієї якості немає. У всіх інших психологічних якостях Порошенко і Путін схожі між собою.
У випадку, якщо Петру Порошенку доведеться виконувати обов'язки президента України і він візьме участь в переговорах з Російською Федерацією на найвищому рівні, то у випадку підміни Путіна Порошенко відразу виявить цю підміну на психологічному рівні. Але афішувати це не буде, а використає цю ситуацію на свою користь. Ось і все про стосунки Петра Порошенка і Володимира Путіна. Якщо ця моя публікація в чомусь образила Петра Порошенка, то я наперед приношу своє вибачення за це. Але так як він вибрав собі шлях публічної особи, то мав би бути готовим до всього. Вибачень Путіну за незручності, які я йому міг завдати, не приношу, бо він на мої вибачення не заслуговує. Якщо ви дослухали це відео до кінця, то обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео. Поставте лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео і обов'язково поширте це відео в інших мережах між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.